У мене завжди питання, коли я бачу в людини, там а, він якийсь ютуб-блогер, в нього написано, що він маркетолог, в нього, ну, у мене в питання. Якщо, наприклад, завтра закриють твій блог, і ти підеш на ринок праці, на саме звичайний, неважливо, України, за кордоном, щось прошуміло. У мене завжди питання до таких людей. Якщо завтра твій ютуб канал, наприклад, закриють, і ти підеш шукати на ринку праці а, свою роботу, тебе візьмуть чи в Україні, чи за кордоном на посаду маркетолога. Ти взагалі знаєш якісь базові терміни, що таке K P I, що таке R O I, що ти, ти це розумієш, ти знаєш, що таке affiliate, ти знаєш, що таке C R M-система, як воно це все працює. Ти знаєш всі інструменти маркетингу, які є. Чи ти просто зняв Reels і він в тебе залетів? Чи ти просто знімаєш відео на ютубчики, воно також тебе, в тебе там щось потроху рухається і все, ти маркетолог. Якось, ну, мене насправді це дуже бісить.